Вітаю! Думаю, саме час розібратись із доповненнями до настільних ігор і чому взагалі я так погано до них відношусь, чому я вважаю їх проблемою. Тому що, зрозумійте правильно, гарні доповнення є. Але... І ось зараз з цими але ми розберемося. Я поділяю доповнення для настільних ігор на чотири категорії. Перша, що подобається мені найбільше, це доповнення, яке додає більше того самого. Коли ви пограли вже в гру, коли вона вам набридла, і вам начебто подобаються механізми, але чогось не вистачає, не вистачає вже різноманіття, ви вже все побачили. І тут приходять на допомогу ось подібні коробочки, які збільшують саме різноманіття гри. Механіки глобально не змінюються, суть гри залишається такою самою, просто тепер у вас більше персонажей, більше різних рас, більше класів, ось це все, більше різних предметів. Подібні доповнення, я до них майже не маю претензії. Єдине, що тут важливо зрозуміти, коли зупинитись, тому що, наприклад, Unmatched я маю майже повну колекцію і грав за останній рік в нього приблизно один раз. І основна причина того, що його забагато. Його просто забагато. Я зараз не згадаю кожного прям героя, як він грається, я не зможу підказати новачку, як йому грати за якогось героя. Да, я знаю якусь там базу, ми можемо дістати одну буквально коробочку, але сам кайф від того, щоб все перемішати, який у мене був, коли у мене було, наприклад, дві-три коробки, він просто зник. Тому що перемішати зараз все дуже і дуже складно. І у мене просто ступор, коли я дивлюсь на всі ці коробки, і я думаю, дістану цю, а може цю, а може цю, або може перемішаю ось ці дві, а може додати туди ось цю третю. І я настільки довго про це думаю, що я вирішаю просто пограти в щось інше. Тому чесно вам скажу, просто зрозумійте, коли зупинитись. Це складно зробити, коли ви починаєте колекціонувати усі доповнення до гри, особливо коли їх багато, як в тому ж Unmatched, чи подібній стратегії від Funko Pop, яка також мені подобалась, також прикольно, там ще й предмети можна замішувати з різних коробок, давати в ручки своїм персонажам. Але коли у мене з'явилась купа коробок цієї гри, ми просто перестали в неї також грати, і це трапляється знову, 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 знову. Я кожен раз накупляю купу доповнень, які розширюють цю гру, додають різноманіття, але це різноманіття гру й вбиває. Коли ви заходите в магазин, і там є три смаки, грубо кажучи, якоїсь продукції, вам легше обрати, ніж коли їх сто. І ви просто будете обирати те саме, те саме, те саме, і тоді в чому сенс різноманіття. Другий тип доповнення – це доповнення, яке змінює гру, яке додає певні модулі, які граються інакше. І тут вже з'являються ризики, тому що ми хочемо, щоб доповнення зазвичай давало більше різноманіття, більше того самого. Коли ми хочемо розширити гру, коли саме вона нам набридає, і ми хочемо знов повернути ось цей запал. І подібні коробки можуть це зробити, але з'являються ризики. Розумієте, ви ходите, наприклад, в парк атракціонів, і там вам подобається комната жахів. І вам кажуть, круто, ти вже десять разів її пройшов, спробуй придбати Не знаю, якийсь квиток на батути. І комусь батути після кімнати жахів зайдуть. Комусь ні, тому що він хоче більше жахів, розумієте, це його тема. І тут важливо дуже уважно дивитись на те, що саме додає доповнення, наскільки воно змінює гру і чи подобається вам напрямок, який це доповнення бере. Наприклад, доповнення Стрімкошир до Еверделу, на який у мене є огляд на каналі, воно змінює певним чином Everdell. Тепер у вас є прям окрема фаза, де ви можете обирати спеціальні картки, де ви прокладаєте собі шлях, тобто механіки, яке додає це доповнення, змінюють підхід до того, як ви граєте в Everdell. Тепер ви розраховуєте, які саме ресурси мені залишити під кінець гри. Тепер ви розраховуєте на спеціальні картки погоди, яких раніше не було, і тепер вони постійно присутні, якось на вас впливають. Тобто додаються різні нові елементи, яких раніше абсолютно не було, навіть натяку на них. І тепер ви повинні з ними якось рахуватись. Комусь сподобається подібне ускладнення, і а, потім ми ще про <laughs> ці ускладнення поговоримо обов'язково. А комусь, можливо, ні, комусь подобається саме базовий Everdell, де ви просто будуєте своє містечко, і ніяка там погода, ніякі додаткові фази раундів цього переходу до вас взагалі не влазять. А тут додаються саме нові певні механіки. Можливо, вам подобається базовий Everdell, і ви хочете більше базового Еверделу. Чекайте тоді, звісно, на доповнення New Leaf, але тим не менш, доповнення класне. Серед подібних доповнень існують класні варіанти, але існують і погані, про які ми, можливо, поговоримо згодом, але, я думаю, і ви можете згадати у себе в голові доповнення, яке просто додає якийсь модуль, який абсолютно зайвий, непотрібний, просто ви там робите абсолютно щось інше, вони додали, не знаю на що, якісь нові механіки, і вони абсолютно ніяк не відносяться до того, що ви робите в базовій грі. Да, воно якось на неї впливає, але настільки весь фан просто пф, вилітає зі столу, і ви більше не хочете його діставати. Таке також існує. Тому з цими доповненнями треба уважно дивитись, як саме змінюється процес, наскільки воно впливає і наскільки ви дійсно хочете тепер грати в нову, по суті, гру. Ці доповнення настільки часто змінюють ігри, що це нова гра в певному сенсі. І комусь ця нова гра сподобається, комусь ні. І гаразд, давайте все ж таки звернемося до маленького прикладу, далеко ходити не треба. Everdell Pearlbrook – доповнення, що змінює напрямок гри. Тепер ви не стільки намагаєтесь будувати класне містечко, а намагаєтесь здобути саме ресурси, щоб придбати спеціальні ось ці монументи, які дають вам купу очок переможних. І комусь ця нова тема сподобалась, комусь абсолютно ні. І це прям інша гра. Everdell тепер відчувається по-іншому. Уважно дивіться огляди на подібні доповнення і сприймайте їх як прям іншу гру. Третій тип доповнення, і він мене напружує, я про це багато разів казав, доповнення, які Фіксять базову гру, наприклад, доповнення для Безодні. І ще раз, Безодня – це непогана гра, доповнення Левіафан, про яке я зараз буду казати, це класне доповнення, але я не знаю, я не можу. Чому цього не було в базі? Ось це класичне питання у мене до подібних доповнень. Крила Океанія, стежки монстрів для Відьмака, які додають насправді, ну, дійсно механіку, яка там повинна була бути спочатку. Чому її там не було? Ну, так от запхнули в стретч-голи, чому б ні? Таке буває. Коротше, подібні доповнення, вони трішечки мене виморажують, тому що, да, це вже стандартна практика, наприклад, в комп'ютерних іграх, коли гра випускається сирою, не затещеною, і потім гравці її купляють за full price, починають нити, і тільки колись, можливо, деякі студії виправляють нарешті гру. А тут так не повинно бути, тому що ви її придбали і вам не може прийти онлайн-оновлення на цю коробку. І мені дуже неприємно, коли ця коробка працює не так, як задумав розробник, і потім розробник такий, а, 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 а от буде все нормально, тільки ще одну коробку, будь ласка, придбай у мене, і тоді все запрацює як слід. Мені це дуже не подобається. Наприклад, тут, ну, не катастрофа, да, базова гра Безодня працює непогано, просто у неї є механізм з ось такими чудовиськами, і якщо вам викидається картка чудовиська, ви або забираєте нагороду, або рухаєтесь вниз. В чому проблема цього механізма? Кожен раз в кожній партії ми нижче третього ось цього елемента трекер не спускали ніколи, тому що вже на другому етапі вам пропонують гарантовано від чотирьох до восьми переможних балів отримати. Просто от за свій хід ви можете отримати від чотирьох до восьми переможних балів, і для цієї гри це немало. Або замість цього, замість переможних балів, ви можете пропустити цього монстра. Таким чином, ваш суперник потенційно отримує краще винагороду, тобто ви покращуєте ситуацію для суперника і берете картку. Це, ну, просто ніхто не хоче робити ніколи. Зазвичай всі, да, забирають ось цю винагороду з переможними балами. І ось вийшло доповнення Левіафан, як частина цього боксу у нас воно локалізовано. І це доповнення, воно, по суті, викидає цю штуку, заміняє її на абсолютно іншу і додає механіку битв. Я не скажу, що вона абсолютно виправляє всі проблеми гри, але тим не менш, ось цю фігню воно виправляє. Виникає питання, чому цього не було в базі? Я просто не вірю. От часто я граю в подібні ігри, де потім доповненнями все виправляється, і мені вже зрозуміла проблема там, типу, з першої, третьої партії. Я вже це прям бачу. Чим займаються люди, що тестують ігри? Я зовсім не розумію. Ну, правда, от Що вони роблять? М- може, я чомусь не розумію. Окей, можливо, я чогось не розумію, і, можливо, потенційно ось цих монстрів пропускати дуже вигідно. Можливо, це прям класна тема, і ці картки, вони набагато більш е, класнючі, ніж ось ці монстри. Але у мене такого за жодну партію не ставалось. І припускаю, що якщо вийшло доповнення, яке буквально заміняє всю цю штуку, розробники також це помітили. Знов таки питання в тому, чому не раніше. І ось на ці доповнення я здебільшого і зриваюсь. Але є ще четвертий тип, і це доповнення, які просто існують, щоб розширити потенційну аудиторію гри. Подібні доповнення, вони частіше використовуються для кікстартера. Наприклад, розширення гравців до там п'яти, шести, там соло якийсь окремий режим, соло-коробка, таке теж існує навіть для Юкатана, наскільки я пам'ятаю. Зазвичай це абсолютний непотріб. Якщо гра, наприклад, Юкатан, чудово, прям ідеально гралася б на п'ять-шість гравців, повірте мені, це було б в базовому Юкатані. Але щоб розширити потенційну аудиторію, видавці додають ось цю фігню. Більше потенційних гравців, нові режими, наприклад, любите кооперативи? Тепер ця гра кооператив з ось цією коробочкою. Любите режим один проти всіх? Тепер ця гра один проти всіх з ось цією коробочкою. А у вас компанія побільше, ніж чотири людини, ось вам ця коробочка, ви соло-гравець, ось вам ця коробочка. І подібні доповнення, вони гірше тестуються, тому що, ну, зазвичай це все випускається на Кікстартері. І взагалом ми зараз поговоримо про доповнення на Кікстартері, це також велика проблема, розумієте? Гра тестується, гра змінюється, основна базова, тривалий час, і коли вона вже на фінальних етапах е, розробки, її відправляють на друк приблизно в той самий час. А доповнення для гри, як його можна зробити в момент, коли гра ще не готова, я просто, чесно кажучи, не уявляю. Такі доповнення більш за все мене дратують тим, що розробники намагаються вам впарити, що з цією коробкою у вас буде така сама якісна гра, як і була в базі, але тепер ви на тому самому рівні якості зможете пограти в ось цей режим. Наприклад, що ця гра буде настільки ж крутим кооперативом, як і була до цього там set collection ом, де ви боролися з іншими гравцями. Це не так. Доповнення, вони розробляються разом подібні з базовою грою, і на них уходить частіше за все менше тестів, менше людей їх перевіряють. І часто ці режими, вони не виходять такими класними, як і базова гра, якщо взагалі базова гра вийшла прикольною. Іноді база виходить гіршою навіть за такі доповнення. У нас були приклади, той самий Відьмак В кооперативі ось цей Old World, ні, кудись я його там в інше місце поставив. Коротше, Відьмак Old World, він прикольніше по відгукам грався в кооперативі саме, але це скоріше виключення з правил, і все одно там також є нюанси. Коли я бачу подібні проекти, у мене думки просто про те, що розробники кидають якісь ідеї у стіну, щоб якась зачепилась. Типу, а може як кооператив ця гра буде нормально гратись? А може компанія з елементами Legacy цій грі підійде? Якщо вона підходить, давайте її в базу, будь ласка, я хочу розуміти, яка саме версія гри працює найкраще. Не змушуйте мене обирати жанр вашої гри. Я не знаю, про що вона. Базова гра зазвичай має там чіткі параметри, що механіки використовуються такі, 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 такі. І потім виходить коробка, яка, а тепер ця гра змінює свій жанр. Це інші механіки. І я не знаю, чи вони будуть на такому самому рівні, як базова гра, чи гірше, чи краще. А якщо краще, чому це не базова гра? Знов таки, чому, якщо ви зробили доповнення з кооперативом і воно класно працює, чому це доповнення не є основною грою? Чому основна гра не кооператив? Чому ви вирішили зробити її прям протистоянням суперників? Тому що подібні ігри більш популярні? Чи тому що кооператив тут в даному випадку працює гірше, і тому ви вирішили його запхнути в окреме доповнення, але я за нього, блін, заплатити збираюсь? Чи мені не треба за нього платити? Що взагалі відбувається? Коротше, я не люблю ось такі коробки. Ви мені сказали, що гра грається на п'ять-шість людей, але вона не грається. Тому я скажу вам так, якщо ви бачите коробочку, де окремо збільшується чи там зменшується кількість гравців, чи ви бачите коробочку, яка кардинально змінює гру, подумайте ще десять разів перед тим, як це придбати. І також давайте поговоримо ще про мінуси взагалі усіх доповнень. Зараз ми просто роздивились на категорії. Да? Більш за все, я не проти ось цих доповнень, які просто збільшують різноманіття. Будь ласка, знов таки, вчасно треба тільки зупинятись, щоб вони, ці доповнення, не зупиняли вас від відкриття потенційної коробочки в подальшому. Далі, я не проти доповнень, які сильно так змінюють гру, але з ними треба бути обережним. Я проти доповнень, які виправляють гру, тільки якщо це прям улюблена ваша тема, гра вашої мрії, і вона така, блін, зламана, і треба її якось виправити. Тоді окей, можете про це задуматись, але взагалом моя позиція проста. Будь ласка, базову гру мені ось, яка працює, дайте, а потім вже поговоримо про доповнення. Ну і доповнення, які б я ніколи не радив нікому брати, це ось ці коробки, які просто повністю змінюють гру, чисто заради того, щоб розширити потенційну аудиторію. Але у кожної цієї категорії, окрім проблем, що я вже зазначив, є додаткові. Перше, тепер партії буде готувати складніше, тому що у вас будуть додаткові коробки, які треба відкривати, у вас будуть додаткові правила, які треба повторювати, у вас будуть додаткові компоненти, які треба викласти. Наприклад, підготовка стрімкоширу – це як викласти ще одну маленьку гру. Вам треба три окремих стоси однієї колоди, потім стосики маленької колоди ось цієї погоди, це чотири теж окремих стоси. Це все не так довго, я розумію, але потім виставити усіх міплів, потім на кількість гравців підготувати шматочки пригоди та викласти їх правильно по цьому шляху. Це все підготовка, це все додатковий час. І чи готові ви після того, як підготували базову гру, включати в неї ще компоненти доповнення і готувати, по суті, ще одну маленьку гру, це таке питання. Я от не завжди готовий, як ви зрозуміли з моєї ситуації з Unmatched. А також у вас буде довший час цього всього збирання, тому що часто в базовій коробці нема місця для компонентів доповнення, через що вам треба це все сортувати. Часто вам треба вимішувати картки доповнень з вашої колоди. Це все додатковий час доповнення, ще більше з'їдають час гри, в яку ви вже і так витрачаєте час, щоб пограти. Також, на жаль, доповнення роблять вибір гри складнішим, тому що тепер вам треба не вивчити просто правила базової гри. Тепер вам треба подивитись, а які ж до неї є доповнення, що вони виправляють, що вони роблять інакше, і яку потенційну гру, якщо вам сподобається база, ви отримуєте, коли підете в all-in, якщо вам прям гра дійсно класно зайшла. А ще ж воно все не локалізовано, скоріш за все. Ви бачите у нас якусь класну гру, заходите на BoardGameGeek і бачите: ой, гра вісім з десяти, але там просто купа доповнень, які роблять її саме такою, саме вісім з десяти, тому що більшість людей, наприклад, вписались в неї на кікстартері, їм всі ці доповнення прийшли, вони грають, вони щасливі, а ви думаєте, блін, я отримую просто якийсь шматочок контенту від цього, бо наші ніколи цього не локалізують. Це наша особиста така проблема, що у нас ніколи нормально не локалізують доповнення, да, є виключення, є там декілька виключень до декількох ігор, де локалізатори вирішили, ух, тут ми прям облокалізуємо все, що можна. Але зазвичай ми отримуємо базу і все, максимум маленький промопак. На жаль, це зараз так не працює. На жаль, ігри зараз просто ріжуться на шматки, і повноцінна гра – це гра плюс якісь доповнення. Я б не хотів, щоб так воно було, але так воно є. І через це видавці бачать, що ой, нема попита на гру, ми не будемо локалізовувати доповнення. А я, як покупець, дивлюся, ой, немає доповнень, я не буду купувати цю гру, тому що багато ігор потребують прям доповнень. Наприклад, Marvel United. Одне доповнення вийшло. Одне. Це гра, яка квітне з доповненнями, як і інші ігри камонів, як і... Да, да багато, багато ігор реально потребують ось цих доповнень, які додають більше того самого. І зараз бази ось подібного типу ігор там з героями, ось ці броулери, вони виходять просто як така тестова коробочка, спробуй механіку. А якщо ти хочеш в цю механіку включити контент і почати вже нормально грати, будь ласка, купуй доповнення. І у нас локалізують цю коробочку, щоб всі люди спробували механіку, і Деякі люди просто не хочуть цього робити, як от я, тому що я розумію, що не буде цих доповнень. Їх тут, точніше, вже немає. От придбаю я зараз українською Marvel United з доповненням. Наскільки мені її вистачить? Мабуть, на декілька партій так, але чому б мені одразу тоді не придбати серйозний комплект якийсь з Gamefound з купою допів? Там просто стільки всього вийшло. І таких ігор реально багато, які потребують цих допів. А у нас українською їх немає. Через що починаються ось ці загони, типу, ой, я можу це придбати, але мені це треба десь шукати на заході, а це дуже дорого. І через це ми часто позбавляємо себе класних настілок. Реально, я от часто дивлюся і думаю, замовлю базу, але ж доповнення не буде. А якщо мені гра сподобається, це мені треба продавати базу українську, купляти потім англійську базу, щоб все було однією мовою, потім купляти англійське доповнення, шукати, де я просто задовбаюсь. Тому я іноді не купляю гру через те, що там вже немає доповнення, про яке багато хто сказав на Ютубі, що воно дуже класне, і саме з ним гра починає сяяти. І ця гра просто залишається десь на поличках магазинів, і ніколи я в неї не пограю. Саме ось через проблему локалізації у нас. І я розумію, що ця проблема, по суті, невирішальна. Да? Локалізаторам невигідно локалізовувати доповнення до ігор, до яких не купляються бази. Але не почну ж я їх купляти, коли там немає цих доповнень. Це просто замкнуте коло. Розривати його я не збираюсь. Також доповнення вони не дешеві. Усі доповнення друкуються меншим тиражем, ніж базова гра, через що у них збільшується ціна в плані компонентів. Те, що ви отримуєте, наприклад, в тому ж Еверделі за ціну базової гри, да, там буде набагато більше компонентів, ніж в доповнення, яке, типу, трішки менше, да, коштує, але все ще близько до ціни базової гри. В Еверделі буде більше поле, в Еверделі буде ось це дерево. Коротше кажучи, ви берете будь-яку базову гру, дивитесь на її компоненти, потім берете будь-яке доповнення, дивитесь на його компоненти, і відносно ціни саме база завжди буде набагато більш вигідна через ось цю штучку з друком. Особливо ви це можете помітити на деяких проєктах на GameFound, де ви можете за сто баксів придбати базу з стретчголами, де просто буде дві ось такезні коробки з контентом. І тут оп, отаке доповнення за шістдесят п'ять баксів, оп, ще одне за п'ятдесят п'ять, малюсіньке просто. І ви взяли базу, ну такі дві коробки, це сто баксів, а потім додаєте просто декілька доповнень, декілька доповнень, і це вже триста баксів. Хоча контент сам по собі не прям кардинально сильно збільшився. І от якщо ми це все підсумуємо, що доповнення зазвичай менш вигідні за базу, що доповнення іноді можуть зіпсувати базу, іноді вони її абсолютно змінюють просто, щоб комусь сподобатись, іноді вони, наприклад, виправляють помилки, які не повинні були бути в базі взагалі.
Іноді, да, вони можуть бути непоганими. І туди ми докидуємо, що це окрема коробка з додатковими компонентами, яку теж треба підготувати, від якої треба також запам'ятати правила. А якщо ви перемішали всі ці компоненти і забули їх розмішати, ви через півроку підходите до цієї гри з доповненням і такі: господи, мені зараз згадувати і це, і доповнення, а там може бути декілька доповнень, і ви просто забиваєте на цю гру і більше її ніколи ні полички не дістанете. У мене реально траплялися випадки, коли я купував доповнення до якоїсь гри, і потім ця гра з полички не діставалась. Через те, що я давно в неї не грав, вирішив пограти, згадав, що у мене там замішано все, що можна, і мені зараз ліньки з цим розбиратись, краще дістану коробочку, яка простіша, з якою я вже знаю, як працювати, і від якої я правила легко згадаю і всім все поясню. Через всі ці причини я не фанат доповнень, вони мене виснажують, але не можу не погодитись з тим, що вони потрібні. Бо, якщо так подивитись, а як ви ще будете виправляти настільну гру, яка потенційно ось у вас є механіка, ось вона там десь не працює, треба підкрутити, да, треба випускати нову коробку. Да, це не дуже добре, але якщо гра в іншому чудова і вам треба трішки щось змінити, і фанати і так куплять, будь ласка, да, такі доповнення мають сенс і вони потрібні. Якщо людина, наприклад, якось з доповненнями з кікстартеру, які там розширяють аудиторію, якщо людина буде мати одну гру в колекції, там прийшов якийсь фанат Відьмака і бачить, що до цієї гри, наприклад, Witcher Path of the Destiny, у нас є доповнення один проти всіх, кооперативне, у нас є доповнення, е, ще там якесь було начебто, господи, я, я, я вже забув, вибачайте, не всі кікстартери пам'ятаю, але є багато різних режимів. І да, складно уявити, що кооперативне доповнення до Witcher Path of the Destiny зробить цю гру найкращим кооперативом серед усіх, і що доповнення один проти всіх зробить цю гру найкращою грою один проти всіх, чи щось подібне. Ні, навряд чи таке трапиться, це просто додаткові маленькі режими. Якщо вам подобається картинка, тема, і вам хочеться ще побільше провести часу в грі. Я визнаю, це може бути комусь потрібно. Просто ось саме з цими <laughs> доповненнями, чесно скажу, наприклад, Юкатан, да, вони розширили на п'ять-шість гравців, і воно не грається нормально на п'ять-шість гравців. Я пробував, я пробував грати в Юкатан на п'ять гравців, не на шість навіть, на п'ять. І це було жахливо, це було дуже довго. Це ми, ми знали правила, і це важливо також відмітити. Я знав правила, зі мною грали люди, які грали до цього в Юкатан, але все одно партія займала дуже багато часу, і я б ніколи більше не грав в це доповнення ще раз. Але якщо це єдина ваша гра, і у вас немає інших ігор на п'ять-шість людей, можливо, це варіант. Ну і про ці два типи доповнень я казав, що претензій особливо до них не маю. То що можу сказати? Купуйте доповнення, але обережно, і напишіть в коментарях, які доповнення подобаються більше за все вам, який з цих типів ви б поставили на перше місце по необхідності. Можливо, я не правий, і ви скажете, що більше різних режимів для розширення аудиторії – це взагалі найкрутіше доповнення, і Їх саме треба включати в самий топ і обов'язково купувати. Можливо, у вас інший якийсь досвід, ніж у мене. А так, ставте вподобайки під цим відео, підписуйтесь на цей канал. Нас вже майже тисяча, давайте доб'ємо, трішки залишилось. І підписуйтесь на Telegram-канал в описі. Побачимось в наступних відео.